Насправді питання гарантій стає ще більш актуальним, тому що війна затягується, і за таких умов ми, в принципі, не можемо, якщо ми реалісти, да, ми розуміємо, що ми не можемо розраховувати на повне членство в НАТО, яке б нам забезпечило такі собі повноцінні гарантії, щоб ми були убезпечені від нападів Росії. Але саме гарантії такі, які можуть бути за моделлю Ізраїлю, є дуже дієвими і дуже цікавими. Чому? Тому що Ізраїль не тільки отримує щорічно понад 3 мільярди доларів від Сполучених Штатів, але ще й вів постійно розробки спільні. Наприклад, проект протиракетної оборони Arrow, третя версія, там Сполучені Штати витратили більше, ніж 50% всіх асигнувань на цей проект. Це дуже важливо. І під час війни це діяло дуже класно, тому що ці озброєння є і в Сполучених Штатах, і в Ізраїля. І тоді, коли починається час Че, так би мовити, да, тобто бойові дії, Ізраїль зробив запит і майже одразу отримав усі необхідні високотехнологічні речі, боєприпаси, передусім для оцих систем протиракетних. Тому це дуже важливий момент. Щодо гарантій в цілому, то, звісно, і це лунало під час саміту у липні, і це було зафіксовано в протоколі Великої Сімки, що Україна має не тільки отримувати ресурси і отримувати зброю від західних країн, від країн-гарантів, але й отримувати технології, які дозволять інтегрувати оборонно-промисловий комплекс України в систему нарощування оборонного потенціалу. І це знову-таки відповідає цій ізраїльській моделі, тому що це якраз надає нам отакі можливості. Єдине, що я хотів би сказати, що ми дуже прагнемо, щоб двосторонні гарантії з усіма країнами, скажімо, зі Сполученими Штатами, там, чи з Німеччиною, чи з Францією, щоб вони мали вигляд юридичного документу і щоб вони чітко визначали і цифру допомоги, і ті напрямки в технологіях, які нам потрібні. Наприклад, скажімо, ракетні технології чи ППО, це дуже зараз нагальна потреба для України. Це дуже прискорило б наші розробки, особливо актуально це у той момент, коли Вашингтон і Берлін коливаються, чи надавати нам ракети дальністю 300 і більше кілометрів. Ми б могли зробити свої, тим більше, що, не буду в деталі вдаватися, але ми можемо зробити і крилату оновлену ракету, яка буде вражати цілі на землі, і балістичну ракету в рамках проекту оперативно-тактичного ракетного комплексу. Це зараз знають і розуміють в Сполучених Штатах. Але негативний момент надійшов з МЗС Франції цього тижня. Вони повідомили там, що завершають перемовини щодо безпекових гарантій і можуть завершити до кінця року, але вкрай не хочуть, не зацікавлені, щоб парламент, щоб, по-перше, щоб там були цифри якісь, щоб було визначення чітке зобов'язань їх. І друге, щоб парламент це, ну, ратифікував, будемо так казати. Да? І це є для України небезпекою, тому що це може стати пасткою такою ж, як був Будапештський меморандум. Коли всі домовились і все добре, але коли одна країна, ми знаємо, Росія, країна-гарант, порушила свої зобов'язання і почала війну проти України. Тому ми хотіли б саме юридичного документу. Тепер повернемося до Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах відбулися дуже цікаві речі, на мій погляд. І перші два проекти, про які вже повідомлено в військово-технічному співробітництву, а саме йдеться про адаптацію ракет західного виробництва до вітчизняних, ну не вітчизняних, а до радянських, будемо казати, комплексів БУК і С-300, які є в Україні. І цей проект під назвою «Франкенсем», він фактично отримав ну, нове життя там, да? Фактично укладено угоду про його, про спільне виробництво. І це дуже, дуже важливо. І це спільне виробництво буде і в Україні, і в Сполучених Штатах. Це такий собі, на мій погляд, проміжний проект, якщо ми дуже добре впораємося з ним, ну, разом з другим проектом. Другий проект – це допомога двох потужних американських компаній, я так розумію, передусім технологіями, у розгортанні на території України виробництва 155-міліметрових боєприпасів. Знову таки, дуже важливий проект для нас і головне, що це спільні виробництва. Це дуже, дуже вагома річ. Я гадаю, що ситуація тут виглядає так само, як і з німецькою компанією Rheinmetall, яка не почала з високотехнологічних якихось проєктів, а запропонувала виробляти бронетехніку, яка, ну, будемо казати так м'яко, не нова є, да, але спільне виробництво. Йдеться, напевно, про те, що якщо український оборонний комплекс доведе на практиці, що ми є потужними партнерами і можемо це все робити, то тоді далі можуть піти більш потужні проекти і проекти, можливо, які будуть частиною, частково локалізацією. Ну і, скажімо, як от Польща закупила близько 500 комплексів «Хаймарс», да, високоточної артилерії, і в себе розгортає, локалізує виробництво як пускових установок частково, да, так частково і ракет. І це дуже вагомий для нас приклад, тому що у такий спосіб ми можемо отримати технології, стати частиною високотехнологічного світу і, зрештою, отримати високотехнологічну перевагу над противником. Це головне, що є змістом нових безпекових гарантій, тому що безпекові гарантії – це, власне кажучи, ситуація, коли ворог не наважиться нас атакувати. А один варіант, да, це країна стає членом блоку НАТО і тоді не наважується атакувати, бо це торкається всього Союзу. І другий момент – це коли Україна, за прикладом Ізраїлю, буде нарощувати свій бойовий потенціал до такої можливості, коли ворог буде вважати надскладним завданням атакувати Україну і буде розуміти, що одразу матиме дуже потужну відповідь. Дещо ми вже почали робити зараз. Да? Я вже зазначив про наші ракети. І хочу сказати, що з листопада місяця, власне, розпочалися атаки російських підприємств. Це новий етап, насправді, в цій війні, тому що до того, ми пам'ятаємо, ми отримували інформацію про те, що відбувалися атаки, скажімо, аеродромів, уражений 1, 2, там, 3 літаки і таке інше. А от коли йдеться вже про ураження оборонних підприємств, то це вже, ну, будемо казати, Україна демонструє свої зуби наточені вже нові зуби. І тому, власне, отакі спільні виробництва, вони можуть багато чого зробити для України. І, звісно, одним із основних компонентів, про який би я хотів би говорити, це створення ракети дальністю 1000 кілометрів. Україна вже веде такі розробки і, власне кажучи, спільні дії зі Сполученими Штатами це були б, ну, логічною можливістю для прискорення створення таких ракет. Інший проєкт торкається українсько-французьких військово-технічних відносин. Це створення разом з французькою компанією на базі підприємства «Антонов» створення такого, я б сказав, оперативно-стратегічного безпілотника «Аарон», який буде здатен літати до 30 годин, підніматися на висоту до 10, ну там 9 чимось кілометрів, і мати на борту озброєнь 1,5 тонни. От такі проекти нам, безумовно, потрібні, і вони є вже складовою частиною майбутніх безпекових гарантій. От приблизно так я бачу ситуацію саме з питанням безпекових гарантій.